Хотіла зняти відео, що вони ручні. Як не треба, то до рук йдуть, дай дорогу. А так, то щось. Що там? А ти що? Що ти таке дикеньке? Ну ж всегда йдеш до рук. О, сидім. Дубкою до нас. А ти що? Вже курочка. Вже не цыплятко, вже курочка. А ти що? А? Самый маленький. Сама, сама маленькая, да? Сама маленькая. Чи ти не сам, да, сама маленькая така прийшла. Сама маленька, каже, я не боюся, да? Ах, наїлася. Ти що заглядуєш? Так, вічно голодна девушка. Так, тут закриваємо. Так, ще тут зараз передивимося, чи все добре. Тут все хорошо, девки, все хорошо. Парни, парни тоже. Девушки наши. Еще одна девушка. Все там, все там маленько, все. Ти що? Гримить страшно, да? А ти що тут, саме маленьке? Саме маленьке тут. Да, разниця, дивіться, яка різниця, яке це, а яке оце. Це петушок. Він у нас самий-самий здоровий. Не знаю, скільки він важить. Оцей самий маленький петушок, а оцей самий здоровий. Да, каже, я вже петушара. Якийсь великий вже. Щось ти не, ну так, наївся трохи. Наїлися всі. О, ця то взагалі нажерлася, дай дорогу, да? А ти? Ой-ой! Як ти багато наївся. Красавчик. О. Це прям як моделя сидить, моделя. Да. Що там? А ця, кстати, курочка постійно до з петушком цим бігає, да? Каже, я завжди за ним. Гримить? Капець. А. Їм на ніч оставлю. Таку лампочку поки. Вона наскільки заряджена, там десь на годинку-дві їм буде світити. Да, дівчонки і парчики?
Це з таким гребішком. <laughs> Кстати, купляли, тут там гребешка не було видно. А тут і гребішок, оказується. І їх пару штук є. З гребешком, да? Да? Красавчик. Красавчик такий. Такий красивий, такий здоровий, да? Що там, курочка? Кажу, що ти трогаєш мого петушка, да? Так. Ну все, хай спаткають. Все. Хай світиться і хай сплять.